Вітаю вас миром і любов'ю Ісуса Христа. Подяка Господу за те, що Він дозволив нам зустрітися онлайн, за те, що Він дозволяє нам далі досліджувати уроки суботньої школи. Сьогодні у нас урок 12, який називається «Увійдіть до Божого відпочинку». Завітав до нас в гості брат Аркадій. Мир тобі.
Мир тобі і всім, хто нас переглядає.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти, який цей відпочинок, чому він є Божий і чому ми повинні війти до нього. Отож, головна думка Єзекіля, 20 глава, 12 вірш. «І також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком між мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячую їх». Головна думка свідоцтво для церкви, том 6, сторінка 350. Субота, яка свідчить світові про Бога як про Творця, також свідчить і про нього як про того, хто освячує нас. Сила, яка створила все, відновлює душу за його подобою. В цьому уроці ми будемо вивчати з тобою, чому субота, освячення суботи людиною є важливою до сьогодення. Тому що на суботу велику ставку, верніше проти неї, зробив диявол. Дуже багато зараз вчень, навіщо потрібна ця субота. І ми її розглянемо, чому вона потрібна саме для нас, людей, які живемо у 23-му році 21 століття. Отож, перейдемо до питань. І перше питання називається «Ознаки нового заповіту». Згідно з Божим задумом, як довго мав тривати його заповіт? Про який заповіт тут йдеться?
Бог планував, щоб безгрішне життя Адама і Єви в Едемі було вічним. Але Він дав їм вибір, і людина по своїй слабовольності зробила гріх. Але це ж не відміняло вічний заповіт Бога з людиною. І саме тому, як у Едемі був сьомий день відпочинку, тому що Бог, коли творив свій світ, за 6 днів створив і на сьомий відпочив, і зробив його пам'яткою для всіх поколінь майбутніх. І тому цей заповіт є вічним, який почався від творіння цього світу і який не завершиться ніколи. Або ж, коли Христос прийде на землю, тоді Він забере своїх вірних, щоб у Новому Єрусалимі вони також могли прославити Його в день суботній.
Тобто ми зараз живемо у новому заповіті, субота, а взагалі закон 10 заповідей є актуальним.
Так, а вже ж, тому що написано: покладу закони свої в їхні думки і в серця їх, щоб вони виконували з радістю.
Угу, дякую. Від чого Бог відпочивав під час тижня творіння? Яке відношення має відпочинок до нового заповіту?
Написано, що він відпочив від усіх діл, які він робив, адже створити світ це було не так-то просто. Хоча для Бога все можливе і нічого не важко, але все ж таки це був труд, і тому Господь відпочив у сьомім дні від усієї своєї праці, яку творив. І яке це відношення має до нового заповіту, що як і в ті часи, так і в наші ми повинні продовжувати виконання цього заповіту, продовжувати освячувати суботу, сьомий день, яким Бог благословив людину і в який відпочивав і милувався тим творінням, яке було створене для блага людського.
Угу. Тобто, за прикладом Господнім, сьомий день є освячений. Яким чином відпочинок від фізичної роботи ілюструє духовний відпочинок?
Відпочинок від усіх діл, як я вже говорив, у Бога був саме в сьомий суботній день. І відпочиваючи фізично, він міг пороздумувати про духовні істини, про те творіння, яке він створив, як воно гарно, як воно служить для блага людського. Так і ми повинні, поглядаючи, бачити славу Божу у всьому творінні, повинні збагачувати свій запас істиною і читати Слово Боже для того, щоб ми могли бути не просто земними людьми, які потопають у гріховній безодні, але щоб ми могли вірою покладатися на Бога і приймати дар Його, не покладаючись на свої діла, щоб виконували суботу і освячувались нею.
Угу. Да, от цікаво, освячувалися нею. Оце можна так задуматись. Коли ми суботній день святкуємо, то святість Господня переходить на нас грішників і залишається.
Да. Угу.
Коли людина народжується згори, які вчинки вона припиняє робити у своєму житті?
Ну, як ми знаємо, що учинки тіла – це нечисть, перелюб, розпуста, ворожнеча, чари, сварка і заздрість, гнів. Ну, ми знаємо, це все людські чинники, які заважають людині приблизитися до Бога. І коли людина народжується згори, Господь каже, що заберу від неї серце кам'яне, яке наповнене оцими поганими якостями, нечистю, гнівом. І людина починає робити нові діла, добрі, які Господь схвалює, і перестає бути у серці нечистота і зло.
Написано, що хто дотримується суботнього дня, він освячується, а справжнє освячення – це гармонія з Богом і з'єднання з Ним.
Угу. Да, якщо ми будемо святкувати суботній день, ми будемо виконувати весь закон, а як ти сказав, перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, інші ці всі погані вади, вони показують, що ми не вспадкуємо Царство Боже.
Так.
Отут показано, чи я повністю прислухаюсь повелінь Господніх і в святкуванні дні, і відмові від всіх цих поганих речей, чи я стараюся жити і для Бога, і для себе.
Написано, що не виконуючи одну заповідь, ми порушуємо весь закон.
Да, ми винуватці закону всього.
І таким чином ми не можемо допустити навіть однієї поганої риси в своєму новому характері.
Дякую. Наступний розділ. Божественна сила. Чому юдейський народ не зміг увійти до духовного Божого відпочинку? Яка передосторога звучить для нас?
Така істина велика написана, що всі знали Боже повеління. Як юдейський народ, так і зараз ми знаємо. Але кожен сприймав його по-різному. І тому іудеї не змогли виконати цей закон, тому що вони не вірили. Вони вважали, що своїми ділами вони можуть чогось досягти. Але лише вірою в Бога і з допомогою Його сили людина зможе подолати гріх. Вона зможе виконати той закон лише за допомогою Духа Святого, який надихає її на це. Написано, що причина слабкості полягала в тому, що Ізраїль відступив від Бога і не покорявся його заповідям. Формально вони виконували цей закон, але в серцях їхніх були зовсім інші побудження, зовсім інші думки.
Угу. Яким чином Ізраїль дійшов до цього моменту своєї зневіри? Чи сталося це раптово і як воно насправді розпочалося?
Невір'я Ізраїля почалося ще відтоді, коли вони вийшли з Єгипту, коли вони блукали по пустелі. А блукали вони тому, що через своє невір'я в силу Божу, яка могла їх спасти і провести за швидкий час, вони блукали 40 років. І загинуло все покоління, окрім двох чоловік, які вірою поклалися на Бога і увійшли в землю, яку Бог обіцяв їм.
Угу.
Написано, що якщо людина відчиняє своє серце для невір'я, вона віддає себе в руки сатани. Тоді більше Бог не зможе заставити її, не зможе передбачити, як вона здалеко зайде у своєму невір'ї.
Жалко мені цих людей. Написано в Біблії, що вийшло 600 тисяч людей. Дехто вважає, що це біля 2 мільйонів, тому що з жінками, з дітьми це 2 мільйони. І з 2 мільйонів тільки двоє людей війшли.
Велика кількість, але невір'я і гріх приводять людину до смерті.
Да. І вони вийшли з рабства єгипетського фізичного, але померли в рабстві гріха. Оце є проблема, може бути і наша. Коли ми боремось, до чогось хочемо дойти, але в той самий момент за духовне своє збагачення забуваємо. І тільки двоє людей війшли. Їхні діти, внуки, звісно, вийшли.
Ну, так. Але, звичайно, це не раптово вийшло, не за один раз.
Ні, не раптово. 40 років.
Да, вони постійно не довіряли Богу, вони говорили, що Він не дає їм те, що їм потрібно. Блукаючи по пустелі, вони були незадоволені завжди чимось, на Мойсея нарікали. І Господь написав, що я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх.
Угу.
Тому що справжня посвячена людина, вона приймає від Бога навіть випробування із радістю.
Так. Чи можемо ми святити суботу, якщо у нашому житті не здобули духовної перемоги?
Написано, що хто родився від Бога, він перемагає цей світ. А перемога – це наша віра.
Угу.
І якщо в нашому житті появляються якісь неудачі чи біда, то це недостача віри нашої.
Тобто у нас повинна бути і віра, і субота. І субота святкуватись. Це як принцип послуху для Господа.
Да.
А багато написано, що і біси вірують, але які у них характеристики риси.
Да, субота – це як знак. Да, але їм
Да. Так і ми можемо формально казати, що я вірю, і формально навіть святкувати суботу. Але користі людині ніякої з цього не буде. Перейдемо до наступного розділу. Третій розділ – виправдання. Чи починається виправдання з послуху? Як це виявляється в дотриманні суботи?
можемо прочитати, що коли люди усвідомлюють свою недосконалість характеру, свою гріховність, лише тоді вони приходять до Бога і визнають, і тоді Бог може виправдати серце людини. І це виявляється також і в дотриманні суботи, тому що коли людина зізнає, що вона неправильно коїла і жила до цього часу, вона починає виконувати заповіді Божі, А читаючи заповіді Божі, вона бачить там і суботу. І проминувши суботу, вона не зможе бути послушною заповідям Божим. І тому, якщо ми не намагатимося дотримуватися заповідей Божих, то Господь не зможе простити наші гріхи і виправдати нас.
Угу, дякую. У великій своїй милості Він обійме нас своєю любов'ю. Він – це Христос. Перев'яже наші рани, очистить нас від усякої нечистоти. Нехай Господь поможе, щоб ми прийшли до Нього, і Він нам допоможе у всьому. А діла наші або справи наші – це буде і виконання діла, виконання закону Господнього, буде як принцип нашого життя. Як тиждень творіння ілюструє те, що Бог має силу дати прощення та змінити характер?
Створюючи весь світ, ми можемо побачити з історії в Біблії, що Господь мав силу величезну, адже створити світ – це неможливо нікому, окрім Бога. І тому я вірю, що Господь має силу дати прощення. Адже якщо Він створив людину, Він дав їй цей заповіт, який вона не виконала, то Він своєю милістю добрий і може дати нам другий шанс, може дати прощення і змінити наш характер. Але це відбудеться лише за тієї можливості, за того моменту, якщо ми самі цього захочемо і прийдемо до Бога, попросимо Його. Зміни в мені серце, зміни характер і духа внутрі мому віднови, написав Давид. То хай буде це і нашою молитвою, не лише Давида. Лише тоді Господь зможе дати нам силу прощення.
Чи можемо ми сказати, що при наверненні відбувається той самий процес творіння?
А вже ж, тому що коли людина приходить до Христа, Він забирає від неї все погане, все старе, всі помисли гріховні і перероджує людину, створює новий характер, нові думки. І коли душа підкорюється Христові, нова сила опановує новим серцем людини.
Угу.
Сила віри і Дух Святий, який постійно підказує її, як правильно йти до Бога.
Нехай ці зміни будуть в нашому житті. Отож ми пройшли третій розділ, який називається «Виправдання». Господь хоче нас виправдати вірою. І таким способом ми зрозуміємо дорогу до спасіння. Не буде самоправедність, а ми побачимо Ісуса Христа, і ми до Нього будемо йти як до нашого Спасителя.
Наступний розділ називається «Освячення». Яким чином субота ілюструє освячення?
Написано, що ми будемо освячуватись. Як ми вже раніше говорили, виконуючи суботу, не чинячи ніяких діл, як і Господь просив, то ми будемо освячуватися від самого Бога, бо Він, написано, Господь, що освячує нас.
Як Боже священство, що ми повинні робити щотижня шостого дня до заходу сонця? Тобто в п'ятницю, яку підготовку ми повинні зробити?
Гарний приклад нам представлено із часів Ізраїля, левити і священники, які жили в ті часи і були пастирями свого стада, вони приготувалися до дня суботнього, вони зачиняли ворота, щоб ноші не носили люди, вони очищувалися. І все це було для того, щоб субота була проведена в святості. І якщо вони на той час так намагалися, то нам в останній час, яким відкрито найбільше істини, чи не повинні ми також приготуватися до дня суботнього і свято його провести?
Да. Навіщо Неємія закривав ворота?
Він був добрим пастирем, який хотів застерегти всіх людей на той час, щоб вони не носили ноші, не робили ніяких справ, які не угодні Богу в суботу.
Це великий урок для нас є, щоб ми в суботу не вирішували справи, які не встигли закінчити на тижні.
Закінчити, протягом тижня.
Залишіть їх. І навіть ті продавці, можна сказати, підприємці, на нашу сучасну мову перекласти, вони змушені були, навіть якщо язичники, перечекати суботу перед воротами, а вже потім заїхати в місто і вже потім продавати або вирішувати свої справи у місті.
Та, в дусі пророцтва написано, що люди, які продовжують робити справи в суботній день, знаючи заповіт Божий, вони не будуть мати благословіння в своїх справах. Не будуть мати завжди невдачі.
Дякую тобі за те, що ти нам нагадав цю передосторогу. Нехай Господь поможе, щоб ми могли отримати благословіння, а не прокляття. Що символізує час приготування показних хлібів? Як це допомагає в освяченні?
Написано, що я хліб життя, тобто Христос, який говорив ці слова. І якщо не будемо споживати тіла Сина Людського і не будемо пити кров Його, то не будемо мати вічного життя, написано.
Угу.
Тіло і кров Христа – це символ хліба, який на даний момент є символом крові і тіла Христа. І тому, споживаючи його постійно, лише тоді ми зможемо мати зв'язок з Богом. І також їсти тіло і пити кров Божого Сина означає досліджувати Слово Боже, поглинати ті знання, які залишив нам Бог через своїх вісників.
Дух Святий, який змінює серце грішника і прощає провини, дарує світло у Господі. Тобто Він нас підготавлює, навертає для того, щоб ми могли шукати цих істин, щоб ми хотіли їх читати, щоб ми мали зв'язок з Богом.
Для чого ми повинні Біблію читати щодня?
Тому що Біблія – це голос Божий. І людина, яка не читає Біблію, не читає Слово Боже, вона не освячується. А неосвячена людина, вона зла у своїх помислах, гріховна. Вона ніколи не зможе бути близька з Богом.
А чим важливо займатися в суботу, особливо коли ми наближаємось до кінця часу?
В суботу нам є така настанова відпочинок для Господа. Але це не означає, що ми повинні лише відпочивати. Повинні досліджувати Слово Боже, ми повинні відвідувати зібрання, які проводяться щосуботи, ранішні, вечірні. Ми повинні славити Бога у цих зібраннях, не просто бути слухачами, а також виконавцями. І щоб Бог був прославлений через нас, ми повинні вкладати свою частинку служіння. Ну, я вважаю, саме так ми повинні проводити суботній день.
Тобто людина, християнин, який замикається в собі і не хоче приходити на служіння, в зібрання.
Да, його починають зневіряти всякі думки світські, щось тривожить його. А так, коли він думає про небесне і духовне, Господь забирає і втішає його.
Да, тому нехай Господь поможе, щоб ми не покидали свого збору. І коли ми приходимо на служіння, одна людина це зауважила в уроці суботньої школи, людина друга зауважила інше. І навіть якщо подивитись, дорогі слухачі, то коли ми викладаємо новий урок перед суботою за декілька днів, а чому ми не в суботу зранку? Щоб ми могли переглянути цей урок перед суботою. Щодня взагалі краще його досліджувати. А в суботу, щоб ми не відкривали і не прослуховували або передивлялись це відео, а в суботу, щоб ми прийшли в зібрання і там говорили, що ми зрозуміли з даного питання. Наступний розділ – Суботнє благословіння. Що ми отримуємо, коли цілковито насолоджуємось суботою у своєму житті?
Написано: блаженна людина, що не безчестить дня суботнього і що не чинить роботи в цей день. І тоді в Господі розкошувати ми будемо.
Угу.
Він нас поставить на висоти землі, Він допоможе нам у наших тяготах і поблагословить, якщо ми будемо виконувати Його Слово.
Дякую. Наступне питання, воно вже є кінечним у нашому уроці. Для кого була призначена субота? Чим вона стає, коли ми цілком її приймаємо як буквально, так і духовно?
Насамперед хочу зауважити, що субота, вона була створена для людини, а не людина для суботи.
Угу.
Тому що коли Бог створював сад Едемський, створював перших людей, Він все робив для їхнього блага, щоб їм було комфортно, щоб їм було зручно, щоб вони могли бачити все, що їх оточувало, і бачити в тому славу Божу і милість Його. Саме тому, коли ми цілком виконуємо суботу, вона стає для нас освяченням, тому що ми, пізнаючи природу, пізнаючи навколишнє середовище, бачимо любов Божу, яка проявляється до нас у ці дні. Хоча вони і останні, хоча зло вже дуже насичене в цьому світі, ми все ж таки можемо бачити славу Божу, ми можемо бачити ті наміри Його, з якими Він створив людину, і це все ободряє людей, но надихає і дає сили йти далі, боротися для того, щоб перемагати у цій боротьбі з гріхом. І коли ми цілком приймаємо як духовно, так і буквально суботу, вона стає для нас ознакою покори, ознакою освячення. І лише коли ми покоряємося Божим заповідям, тоді ми можемо відчути благодать, яка спочиває на нас, і мир у серці, коли ми виконуємо заповіді Божі.
Коли ти відповідав, мені сподобалася думка, яку ти сказав. Вона стає для нас символом освячення, а потім ти сказав водночас і покорою, послуху. Бо багато хто вважає суботою це принцип покори або як тягар. Але це є і освячення, це є благословіння.
Це є благословіння, да, для людини.
Да. Тому це Господь нам дарує це для нашого щастя.
Подумати так, якби не було суботнього дня, це щоденна праця, важкий труд. Це би призводило до знемождіння людини. Вона би не могла вічно працювати щодня.
А я відповім по прикладі з Духа пророцтва. У Великій боротьбі є така глава, написана Біблія «Французька революція». Там говориться про те, як Франція, коли вона стала абсолютно атеїстичною країною, коли вона відкинула Господа, Було запропоновано зробити цикл тижня не з 7 днів, а з 10 днів. Тобто 9 днів працюєш, один день, напевно, назвався він не свято, а вихідний. Або просто відсипатись людині потрібно було. І через таке неправильне рішення, яке було придумано Францією, багато людей просто почали помирати, виснажуватися. І тому принцип із 7 днів в тижні, 6 днів працюєш, а сьомий день відпочиваєш, він є закладений Господнім розумом для нашого блага. І нехай Господь поможе, щоб ми цей день могли як і відпочити, так і освятитись.
Та якщо він творець і він заклав цю систему 7 днів, 6 працюй, 7 відпочивай, то як може людина, будучи творінням, закладати якісь свої правила?
Угу. Да. Ти нічого не зможеш покращити, коли ти будеш змінювати. Ти можеш погіршити.
А вже ж.
Отож, ми пройшли з тобою урок 12, який називається «Увійдіть до Божого відпочинку». Який висновок по пройденому матеріалу можеш зробити для нас, слухачів, глядачів?
Ну, що Господь, Він у своєї милості не робить щось таке для людини, щоб їй було недобре. Лише сатана, який гріхом намагається прельстити людей, який намагається відвернути від Бога, робить зле. Він створив ці погані умови, в яких людина зараз бідкається і хоче прийти до Бога, можливо, і деякі не хочуть, тому що не розуміють милості Божої. Але Господня милість завжди проявлена у Його законі, який говорить, щоб ми могли відпочити, освятитися, набратися сил і духовно підкріпитися у цей сьомий день, який він виділив для відпочинку людини.
Дякую тобі за те, що ти підготував урок, за те, що ти завітав до нас в гості, допоміг зрозуміти нам ці істини. Нехай Господь благословить тебе.
Хай Бог поможе, щоб ми вивчали і надалі все більше і більше істин, які ми ще, можливо, не відкрили, не розуміємо, щоб ми могли правильно використовувати свій час благодаті, який Господь нам дає ще.
Амінь. Дорогі друзі, подяка Господу за те, що ми могли ще раз згадати цю істину. Ця істина добре знайома для кожного з нас, і тих, хто святкує суботній день, і ті, хто йде проти суботнього дня, тому що сатана хоче звести людство. І якщо подивитись на людство, то зараз більше людей не святкує суботній день, ніж ті, що дотримуються цієї заповіді святої. Тому давайте Найперше зрозуміємо, чи ми виконуємо цю заповідь і чи ми ретельно святкуємо суботній день, чи, можливо, якісь думки, можливо, ми, як за часів Неємії, люди носили ноші, а у нас проходять думки в нашому єстві не зовсім правильні, щоб ми могли приготуватись до цього дня, щоб ми могли отримати ті благословіння, які Господь нам дарує, і зрозуміти, що оця заповідь, яка характеризує послух людини до Господа, вона не є тягарем, а є великим благословінням для кожного з нас окремо і як для великої всесвітньої церкви Господньої до того моменту, як прийде Господь, і навіть коли Господь прийде, і після другого приходу Ісуса Христа, субота буде вічно святкуватися. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.